Мабуть, немає такого національного одягу, який би так само гарно вписався у сьогодення, як українська вишиванка. Вишита сорочка – це не просто розпізнавальний знак України та її національна святиня. Вона є символом краси, щасливої долі та родинної пам'яті, оберегом і молитвою без слів. Тож ділимося з вами фактами про вишиванку, які вас здивують. Відзначати День вишиванки почали у дві тисячі шостому році. Ідея присвятити один із днів року українському національному вбранню з'явилася у студентки Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича Лесі Воронюк. Дівчина помітила, що не тільки вона, а й інші студенти час від часу приходять на заняття у вишиванках, але ніяк не траплялося, щоб усі одночасно. Вона запропонувала одного дня прийти до університету всім разом у вишитих сорочках. Участь у заході взяло кілька десятків студентів. У дві тисячі одинадцятому році швейним підприємством була пошита величезна вишиванка чотири на десять метрів для центрального корпусу Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича. У тисяча дев'ятсот дев'ятому році в селі Мартинівка Черкаської області був розкопаний скарб. Серед знайдених речей, датованих шостим століттям, є статуетки стародавніх жителів. Чоловічки одягнені в довгі широкі сорочки з візерунчастою вишивкою на рівні грудей, які немовби танцюють гопак. Кожен регіон України має свою техніку вишивання, деталі та тематику орнаменту і традиційні кольори вишиванки. Загалом в Україні є близько двохсот різних вишивальних технік. Традиційний колір української сорочки – білий. Однією з найскладніших вважається полтавська вишиванка. У дивовижній красі борщівської вишиванки закарбовані фрагменти трипільської культури. А ще борщівська вишиванка вражає технікою: колодка, хрестик, хрестик з підстилом, низь, кучерявий стіп, гаптування, гладь, ланцюжок, стебнівка. Деякі техніки безнадійно втрачені. Робота над однією вишиванкою може займати від двох тижнів до трьох років, в залежності від майстерності вишивальниці і використаних технік. Першим модником у вишиванці був видатний український письменник Іван Франко. Він поєднав вишиванку з буденним одягом – піджаком. Здавна для українців вишиванка слугувала оберегом від усілякого зла, тому сорочки та сукні оздоблювали візерунками на рукавах, комірах і на подолі, щоб малюнок торкався усього тіла.
Національний банк України випустив дві монети номіналом п'ять і десять гривень, присвячені українській вишиванці. Першу сорочечку для новонародженого завжди перешивали зі зношених і м'якеньких батьківських речей. Вважалося також, що в одязі матері і батька закладена позитивна енергетика, яка буде захищати дитину від хвороб, зурочення, недобрих людей і злої долі. В Україні відзняли цілий документальний фільм про вишиванку «Спадок нації». Гаслом стрічки стали слова «Вишити, щоб вижити».